Я не кінолог, але я тільки навчаюсь. Но мені хочеться поділитись своїм особистим досвідом. Досвідом, як правильно робити собаці зауваження, щоб вона не скакала у вас на голові, і щоб ті, хто живе поруч з вами, не страждали від собаки, від того, що вона може там вкусити когось, чи відібрати їжу і щось інше. Якщо ви правильно робите зауваження, то для собаки ви стаєте вожаком зграї. І тому вона контрольована, спокійна, бо цю відповідальність бере не вона за вас всіх, а ви берете, і вона заспокоюється і більш-менш контрольована і поважає вас, вона поважає всіх, хто навколо. Дивіться, дуже важливо, щоб собака дивилась вам в очі.
Ну.
Далі я дала їй команду. Якщо собака на вас не звертає уваги, не дивиться вам в очі, коли ви її кликаєте і вона ніяк не реагує, значить, що вона головна, а так не повинно бути. Бо коли собака бере на себе відповідальність, то вона творить те, що вона сама собі придумала, і по собачому, по звіриному, як тварина, вона починає діяти. Тобто вона може там гризнути, куснути, надавити лапою чи ще щось зробити. Це не повинно так бути. Це повинно бути під контролем людини. Дивіться, вона зараз спокійна і вона контролює мене. Ну, тобто вона дивиться, що я там роблю, що, а як. Якщо я укажу їй рукою, вона піде в іншу кімнату і зовсім тут не буде знаходитись. Вона також не чіпає котів, бачите? Бо головна я, процес їжі контролюю я, і процес навколо, що коїться, також контролюю я. Вона мені довіряє. Раніше так не було, вона була трошки хаотична. Ось я їй зробила зауваження, вона відійшла. І це дуже добре, коли собака слідкує за вами, тоді вона так само і слухається вас на вулиці. Бо хаос вдома – це хаос на вулиці. Якщо собака не має спокійний характер, то вона буде така ж неспокійна виходити на вулицю і творити там хаос, мантиляти вас по всій вулиці. Дивіться, вона дивиться на мене, бачите? І чекає, поки я дала команду, тоді вона взяла.
Ей.
Так повинно бути, так в природі.
Ей.
Зараз я їй зробила зауваження, щоб вона до котів не лізла. Так, вони спілкуються чим? Гавкнув, куснув, надавив лапою, там ще щось. Я також мало розмовляю, коли мені щось потрібно. Я потім з нею можу там бавитись, розмовляти, гладити її. А зараз ні. Якщо мені потрібно, я роблю це коротко. Да, ні, ш, ей.